Ці хаби, але я сподіваюся, що в хабах не будуть ТЦК працювати наші, в цих хабах.
Я так розумію, що ТЦК за кордоном не мають повноважень певних.
Ну, я не впевнена, що не дійдуть до цього, бо що значить хаби? А що зараз посольства, консульства не здійснюють достатньо зустрічей, не проводять достатньо консультацій? Ну, для мене це взагалі щось нове. Ну, я не буду зараз думати про те, що це виключно підготовка до наступних виборів, бо, знаєте, ми за цей час, поки з вами не зустрічались, зовсім недавно ми з вами були.
Да.
Мені здається, оця інформація щодо того, що буде відбуватися після інавгурації Трампа, вона вже змінилася раза три. І тому, якщо вже всі бігли на вибори і почали там, саме влада почала сама перша випускати газети, роздавати масово, закидати в поштові скриньки. До речі, я нещодавно сама побачила з трибуни Верховної Ради, коли показали цю газету, 3 мільйони тираж. Це навіщо? Це навіщо така газета? Ну і потім це Мін'єдності, і потім хаби, про які ви говорите. Зараз я думаю, що, скоріше за все, зупиняться всі в цьому напрямку, тому що точно не зрозуміло, як зможе врегулюватися ситуація після інавгурації Трампа. І тому вже я так чую, що притихає ця тема швидких, наступних, прямо там в квітні, чи в березні, чи в травні швидких виборів.